Злиток двимериту, звідки ти його взяв? Ну, в шахті знайшов. А чому ти здивуєшся? Ну, ну, нічому, просто тримай нагороду. Плюс п'ятдесят е, ізумрудів за знайдений двимеритовий слиток. У тебе укріплена кірка є? Є одна, але візьми, але тільки, будь ласка, не забудь потім повернути. Вона дуже дорога. Дуже. Ну, добре. Дорога. Так дорога. Мені далась укріплена кірка, і він зник. О, до речі, всім хайтон з вами, Лейтон, ми сьогодні записуємо продовження карти. І з нами сьогодні містер Друг, як завжди. Усім глорб! Да-да. Нам далась укріплена кірка, ми в минулій серії ми закінчили на шахті, другій. І поки я буду то все розказувати, ми йдемо. Е, нам потрібно знищити чотири серця стовба, кристали в кожному стовбі. Це вже друга історія про стовби. Ще, думаю, дві-три серії буде. Ну, бо то дуже довга карта. І тепер можна вже укріпленою кіркою добути камінь. Погнали! Укріплена кірка. А тут закрито деревом ще. А, ти... а як його добути? Тут пройти не можна. Ні, тут во можна. А та, перестрибнути. Закрито тут. Якщо ви не розумієте, що тут робиться, подивіться ліпше минулі серії. Ну, при... типа закрито.
Вай, вай, вай. Пішли.
Чекай, я зараз камінь заберу. Все.
О, там ще один камінь.
Ще один камінь. Тут до... добре завалено. Чекай, звуки трохи підбавлю.
Дві. Дві, дві, дві. Там лоза якась. Що це таке?
Коротше, хватить. Ну і що це?
Сундук, сундук.
І що там? Геть. Не можна. Чекай, як його відкрити? Лозан! Тут не можна його відкрити?
Не можна. М, Розкопай там все.
Ну чекай, що тут може бути?
О, ні, не можна.
Нема нічого. На...
М.
Наверх забратися не можна. Як скриню відкрити? Чекай, може через те, що ми в пригоді?
Ні.
Та ні, так само не можна. Стандартний. І що нам тут робити? Ну, почекай. Зомбі? Хто? Хранитель? Е, кристал. І що?
Ага, ми знайшли кристал.
Щоб сломати.
О!
Що?
О! Ура!
Що? Як? Хто ти? Як ти тут? Ні, нащо ти то зробив? Господи, що робиться? Ми... Що?
Два. А третій який?
Слайд, це ти?
Цей?
Та, це я, ти молодець, Майк.
О, ні.
Ти зламав вже два кристала. Бар'єр слабкий. Я можу зв'язатися. Продовжуй, давай в тому дусі. Слай, коли я зламаю кристал, я чую якісь голоси. Напевно, вони недовольні. Неважливо, Майк. Е, просто не думай про це. Продовжуй ламати кристали. Тримай. <clears throat> Далі буде. Дякую за проходження другої локації. Надіюсь, вона тобі сподобалась. Я дуже багато сил і часу вложив в неї і буду продовжувати викладувати. Але мені треба взяти перерву на ці карти. А це, чесно, хочеться побудувати якусь іншу карту. Може, побудую якусь хорор-карту. Ну, чесно, я не проти того, щоб збудувати хорошу хорор-карту. Я е, хочу збудувати її з, з атмосферною музикою, звуками, скрімерами і без діалогів, які я задовбався писати. А ви, я точно то знаю, задовбалися читати. Якщо ви е, точно хочете такий подарок на Хеллоуін, то е, задонатьте любим способом. Мені то не треба, юмані, я гроші, якщо хочете подивитися інші карти. Ну, а поки що все. Удачі і щастя, здоров'я. Все? А, ми в твор...
Не підривай того шедевру.
Ну а що, він і так вже закінчився.
Я думав, тут буде більше. Ну тут реально тяжко було. Реально тяжко. Ми зараз вернемося. Ми не вернулись, але всім удачі, всім хорошого дня, до нового відео. До зустрічі і адіос.